Здавалось би, досить така, знаєте, проста схема, але недооцінити її дуже важко, тому що дані агрегати дозволяють господарствам заробляти досить немалі кошти всього-навсього на зменшенні забруднення. І роторні валкоутворювачі вже дуже інтенсивно відходять на другий план, тому що ось такі стрічкові зараз являються фаворитами.
Вітаю в компанії ТЕХ-К. Починаємо ми нашу екскурсію зі складу запчастин. Ви бачите, це запчастини, які на цьому стелажі в нас до техніки Kuhn. Більше 10 тисяч позицій, приблизно 1,5 мільйона євро. Ми тримаємо постійний запас для техніки Kuhn, для того, щоб забезпечувати сільські господарства, і його постійно поповнюємо. Також забезпечуємо додаткові знижки на ці запчастини в предсезонних замовленнях. Тому звертайтеся завчасно, щоб отримати максимальну знижку на свої потреби до своєї техніки. Ми завжди готові старатися йти разом з вами до успіху. І також хочемо запропонувати сьогодні такий унікальний агрегат для тваринницьких господарств, які шукають інноваційне рішення для підвищення своїх потреб, для того, щоб забезпечити заготівлю чистого корму, щоб підвищити здоров'я свого тваринництва, а також підвищити надої і забезпечити рентабельність свого підприємства в кращу сторону. Це інноваційний стрічковий валкоутворювач Kuhn, який забезпечує велику продуктивність, зменшує зольність заготівлі кормів, сінажу, люцерни. Ми займалися всім спектром техніки Kuhn, але в останній час вирішили зробити з розвитком тваринницького і молочного господарства на сіногазотівельну техніку. Тому що Україна, за всі роки <laughs> приділяла увагу тваринницьким молочним господарствам, але я рахую, що в недостатній такій кількості завозилися ці агрегати, рекламувалися інноваційні рішення, тому що вони були в певний час дуже дорогі для нашого ринку. Але все розвивається, і тваринницький ринок, і фермерські господарства наші хочуть мати інноваційну передову техніку. Тому ми почали впроваджувати і поставляти в Україну більш інноваційні рішення. Да, вони дорогі, але якщо покласти це на роки, як програми кредитування, то для господарства виходить рентабельніше купувати інноваційну, продуктивну техніку, яка забезпечує кращу рентабельність, кращі надої, здоров'я тварин і мати від того більший прибуток, ніж мати техніку, якою користувалися довгий час, але не мали приросту в своїх надоях, в якості продукції.
Але ж господарства зараз успішно використовують ті самі роторні граблі і, в принципі, вони їх задовольняють.
Так, роторні граблі в певний свій час це було хороше рівняння заміни таких граблів сонечка, да, які були дешеві, які приводилися механічно від того, що вони доторкуються до землі, але ніхто не робив досліди, наскільки чистота корму впливає на здоров'я тварин, да, і впливає на рентабельність і продуктивність надоїв. Лише з часом, на початку 2000-х, західні господарства почали досліджувати, наскільки ж зольність в кормі впливає на ці процеси. І прийшли до того, що чим менша зольність, тим краще пожнивність і протеїни в кормі, який ми заготовляємо, він менше розвивається бактерій, непотрібних для організму тварини. І вирішили створити агрегати, які будуть забезпечувати чистоту корму і цим, відповідно, зменшувати зольність в заготівлі цього корму. І такий агрегат створив Kuhn в 2001 році. Це стрічковий валкоутворювач Kuhn MergeMaxx. Він вже був поширений і показав себе добре на полях фермерських і тваринницьких господарств в Європі, а також Америці. І настав час пропонувати це нашим тваринницьким господарствам для того, щоб разом з ними покращити молочну галузь нашої країни, для того, щоб кожне господарство стало рентабельним, більше заробляло. І, відповідно, тоді і Україна, і наша держава має бути кращий, можна так сказати, імідж в світі.
За рахунок чого він зменшує ту саму зольність в кормах?
Значить, за допомогою спеціального стрічкового підбирача, який використовується в великих прес-підбирачах, да? А прес-підбирачі – це основний механізм заготівлі кормів, його поширили на такі стрічкові валкоутворювачі. Це спеціальна конструкція, яка не контактує з землею, вона фактично парить над полем і допомагає підібрати корм в чистому вигляді, для того, щоб в нього не потрапили земля, грудка, якісь сторонні предмети, які можуть бути на полі, пластик, металеві предмети. Тобто вже ми випробували в Україні і можемо однозначно сказати, що ці граблі набагато краще підбирають будь-який корм, вологий, сухий. Тобто вони справляються з великою швидкістю і дають реально набагато чищий корм, ніж роторні граблі. Вони легше налаштовуються по тиску на ґрунт. Вони краще мають копіювання, ніж роторні граблі. Вони більш ніжніше підбирають бобові культури.
Да, бобові культури це що нам треба максимально зберегти протеїн. Протеїн знаходиться в листочках. От для того, щоб цей листочок не осипався, вони дуже ретельно піднімають, кладуть на конвейер, і конвейер вже переміщає в валок. В роторних граблях, да, можна їх налаштувати, вони будуть продуктивні, але якщо у вас не такі рівні поля, ще бувають такі ознаки, як кроти, да? Тобто налаштувати їх ідеально, щоб вони копіювали і не загортали якісь грудки, дуже складно. З цими граблями цього добитися можна.
Тобто фактично виходить, що ці граблі підбирають масу, кладуть на конвеєр, і вона далі конвеєром транспортується на ці 9 метрів. А у звичайних граблях кожна граблинка 9 метрів перегрібає по землі.
Звичайно, дивіться, є два типи роторних граблів. Це з центральним валком, да, це коли два ротори згрібають там певну масу в центр. Є з боковим валком. Це якщо слаба маса, то один ротор передає на інший ротор і потім складають в боковий валок. Тобто тут йде більше контакт самих граблин, да, з кормовою масою. І вирогідність її забруднити, ну, на відсоток більше, ніж в такого типу стрічкових граблях. От. Тим більше ці стрічкові граблі дають можливість як сформувати центральний валок, от при робочій ширині 9,5 метрів. Якщо у вас дуже хороша маса, це перший, другий укос, да? І є можливість формувати також боковий валок вже там на третій укіс, на четвертий, якщо він є, для того, щоб сформувати, допустимо, 7,5 метрів боковий валок в одну сторону і, відповідно, 7,5 метрів в другу. Тобто з 15 метрів можна зібрати валок достатньої щільності для того, щоб потім його підбирати.
І як це буде виражатись у грошовому виразі? Наскільки підвищиться надої на голову?
Ну, дивіться, зі зменшенням зольності хоча б на 1%, в залежності ще від стада, від порід корів, це може бути від пів літра молока до літра на одну корову.
Тобто на 1000 голів це десь буде від 500 літрів до 1000 літрів в день.
До 1000 літрів, так, в день.
В день. Ну, а далі вже кожен може рахувати, за скільки він продає це молоко.
Звичайно. Звичайно, звичайно. Тут вже в кожному господарстві свій підхід, які домішки ще додаються. Ну і зменшенням зольності, збільшення частки протеїну, відповідно, взагалі можна відказатися від соєвих шроту, який додають для того, щоб покрити втрату протеїну.
Ну і техніка ця ж не дешева. Які програми ви пропонуєте для того, щоб її придбати?
Техніка не дешева, але якщо порівнювати ширину роторних граблів такої ширини захвату, ну, це приблизно в два рази. Да? Але враховуючи, ми вже сказали про те, що можна збільшити надої і зменшити зольність, ви це покриваєте. По-другому, в цьому році в нас працює унікальна програма Trade-in. Тобто, якщо ви маєте старі роторні граблі, які використовуєте, а можливо не використовуєте вже, ми готові обміняти по дуже вигідній ціні, забрати старі роторні граблі, надати компенсацію на них відповідно і зробити хорошу ціну на ці граблі.
Це діє тільки на роторні граблі, ця програма Trade-in.
Так, це поки що діє тільки на роторні граблі будь-якого виробника, будь-якого року виробництва.
В який період треба звернутися до вас для того, щоб спрацювати по цій програмі?
Значить, дивіться, кількість пропозицій обмежена лише тим, що да, в певний період прийде певна кількість таких грабель в сезон. Тому ми готові контрактувати це під мінімальні відсотки, для того, щоб ви реально мали техніку цю вчасно на початку сезону 2026 року. Тому чим швидше ви звернетеся, тим більше вірогідність, що ви підпадете під дію цієї програми.
Обмеження по території є якісь?
Обмежень по території не існує, це вся територія України, крім на цей час окупованих територій. Співпрацюємо з усіма, з маленькими, з великими господарствами, по різним схемам, по різним програмам.
Тобто передоплатою може слугувати той самий валкоутворювач, який в них є, плюс оформляють кредитну лінію.
Звичайно, звичайно. Плюс оформляють кредит через банк або домовляємося про якісь індивідуальні схеми.
І валкоутворювач вже почав відпрацьовувати за рахунок зменшення забруднення кормів.
Звичайно, звичайно, ті господарства, які ми продемонстрували в цьому році, а ми багато повозили по Полтавській області, повозили по Західній Україні, і це можуть бути не тільки тваринницькі господарства, це можуть бути господарства, які заготовляють біомасу для тих же біогазових установок. Тому всіх, кому потрібен такий агрегат, по хорошим програмам фінансовим, пропонуємо звертатися до компанії ТЕХ-К. Зробимо все можливе для того, щоб ваше господарство підвищувало свою рентабельність.
Якщо ми поговорили про роторні валкувачі, то там все зрозуміло. Але ж в Україні пропонуються і інші виробники стрічкових таких транспортерів. Чим даний агрегат Merge Maxx відрізняється від інших?
Ну, я хочу сказати, Kuhn розробила, напевно, одна із перших цей агрегат. Цей агрегат був випущений ще 2001 року на ринок Європи. Інших виробників тоді на цьому ринку не було. Це, ну, один із передових агрегатів, да, в якому Kuhn постійно модифікував і започатковував все більше і більше патентів. Основною перевагою це є своя гідростанція на початку. Да? Тобто ми можемо використовувати менш потужніші трактори, на відміну від інших виробників. Це від 130 кінських сил трактор можна використовувати з такою шириною граблів. Основна наша перевага – це ви бачите, конвеєрні ленти складаються в нас наверх.
Горизонтальне положення. В інших виробників вони ззаді в вертикальному положенні. І дорожній просвіт при з'їжджанні на поле дуже малий. І це може бути пошкодження викликати. В нас вони досить високо, високий дорожній просвіт, тобто ми можемо по любому рельєфу їх транспортувати. Це такі маленькі основні права. Друге, це система підвіски і налаштування. Деякі виробники використовують ролики. І це дуже погано відображається, коли ви працюєте по вологій масі. На них йде налипання, відповідно, порушується налаштування висоти, і від того є залишки корму, які ці граблі не можуть підібрати. Тут ми використовуємо спеціальну підвіску на пружинах. Ми можемо її налаштовувати по жорсткості, в залежності від поля. Якщо це поле нерівне, ми налаштовуємо для того, щоб система була в плаваючому режимі і краще копіювала ґрунт. Але тоді ми працюємо трошки з меншою швидкістю. Якщо поля ідеально рівні, ми налаштовуємо більш жорстку раму і тоді можемо працювати з дуже великою швидкістю до 25 км на годину, що забезпечує додаткову переваги і швидше дає сформувати валок. Для копіювання використовуємо лижі, на відміну від інших. Вони майже не доторкаються до землі, не дають ущільнення кормової маси. Відповідно, вона росте в своєму початковому природньому режимі. Потім спеціальна форма стрічкового конвейера дає змогу підібрати ідеально чисто. От, не забивається при роботі ні на вологому кормі, ні на сухому, тому що грабини, ви бачите, вони розташовані в шахматному порядку і плавно подають кормову масу на стрічку. Відповідно, немає навали такої, і воно більш плавно подається. Відповідно, із-за цього валок більш пушистий, рівно сформований. Відповідно, це дає змогу потім при використанні прес-підбирача ідеально сформувати тюк. Досить проста машина, яку дуже швидко можна налаштувати на полі.
Скільки є варіантів формування валка на даних валкоутворювачах?
Значить, дивіться, на відміну від роторних граблій, цей валкоутворювач може формувати як центральний валок, так валок на праву сторону, валок на ліву сторону, валок на краю поля з одним піднятим крилом, як направо, так і на ліву сторону. Тобто вони працюють реверсивно, направо, наліво, в центр. Тобто вже під любі ваші потреби, на любому полі, любої складності, ви пристосуєте даний валкоутворювач до своїх вимог.
І це все завдяки тому, що всі валкоутворювачі приводяться від гідравліки. Гідравлічно.
Від гідравліки так, і ви можете вкрутити як в праву сторону конвейер, так і вліву.
Ну а в компанії Астра ви можете обміняти свою вживану техніку навіть ось такого самохідного формату на ось таку коротку дискову борону від компанії KUHN, яка називається Optimer. Дана дискова борона має агресивні диски для того, щоб розрізати рослинні рештки, відповідно подрібнювати їх, проводити провокацію насіння падалиці, насіння бур'янів і, відповідно, вирівнювати ґрунт ось такими граблинами і готувати поле під посів.
Компанія Астра забезпечує всіх працівників сільського господарства необхідною технікою для посіву, збору урожаю, для обробки ґрунту і задовольняє всі їхні потреби. У нас ви можете знайти і оприскувачі, і плуги, і дискові борони, також культиватори, також це і трактори, звичайно, таких марок, як Вальтра, і таких марок, як Фендт. Тобто ми стараємося забезпечити всі потреби фермера, максимально надаючи широкий вибір. Ми маємо певну пропозицію, яка відноситься до даної короткої дискової борони Optimer. По ній ми запустили програму Trade-in, яка дозволяє вам за рахунок вашої вже вживаної техніки придбати цю техніку нову зі знижкою. Для того, щоб це все зробити, вам потрібно зв'язатися з нашим регіональним менеджером. Потім відбудеться виїзд фахівців на господарство, які оцінять вартість техніки і подивляться на її стан. І потім ви можете в рахунок даної техніки придбати нову техніку, зокрема дану дискову борону.
Виробник не має значення цієї техніки.
По даній техніці ми не опираємось ні на які види брендів. Тут може бути будь-яка техніка. Головне, щоб вона пройшла якісну оцінку наших фахівців, і після цього вже тоді власник господарства може приймати рішення, чи задовольняють його дані умови.
І, відповідно, це може бути або самохідна техніка, або причіпна.
Це може бути, звичайно, будь-яка техніка. Тут ми не даємо ніяких обмежень. І в рахунок того, що ми пропонуємо саме цю коротку дискову борону Optimer L, XL, у нас є різні варіанти. До речі, хотів би трошки більше розказати про даний агрегат. Даний агрегат є в різних комплектаціях. Ширина його може бути від 3 до 12 метрів, тобто це може задовольняти максимально потреби будь-яких господарств, великих і маленьких, які мають різну техніку. Серед переваг можу сказати вам те, що один з найбільших кліренсів по даному сегменту – це 81 см. Широка відстань між рядами дисків, що дозволяє гарно та якісно виконувати роботу. Тут ми бачимо наявні додаткові колеса, які дають більше стабільності. І ми бачимо, що позаду є каток, який може самоочищатися, що також є великою перевагою власне даної моделі. Працювати можна на глибину відповідно від 3 до 15 см, в залежності від комплектації та виду дисків. Дисків може бути два варіанти: це диск діаметром 620 і менші диски діаметром 510. У наших клієнтів, мабуть, самі популярніші моделі – це 6-метрові. До речі, варто зазначити, що даний агрегат має в транспортному положенні ширину 3 метри, що дозволяє якби проводити якісно і безпечно, і доволі комфортно транспортування даного агрегату.
Яке призначення даного агрегату?
В основному це лущення стерні. В принципі, можна ще при достатньому зволоженні використовувати його як передпосівний, але сама основна задача – це лущення стерні після зернових.
Чим дані диски відрізняються від тих, які пропонують інші виробники?
Дані диски, вони більш агресивного типу, вони дозволяють виконувати інтенсивну роботу, вони краще подрібнюють рештки і, відповідно, ви маєте гарну якість роботи на полі.
Якої ширини можуть бути дані агрегати?
Від 3 до 12 метрів дані агрегати можуть бути в залежності від потреб господарства.
Цей агрегат 6-метровий,
На даному разі ми розглядаємо з вами 5-метровий агрегат.
5-метровий під яку потужність трактора?
Бажано десь від 300 кінських сил для того, щоб якісно виконувати роботу. Даний агрегат може працювати і бажано на ньому працювати для того, щоб виконувати інтенсивну роботу зі швидкістю від 12 км на годину, тобто діапазон 12-15 – це якраз, можна сказати, золотий стандарт, який використовується всіма фермерами.
По яких культурах можна запускати? По кукурудзі, як він буде себе показувати?
Даний агрегат може працювати по всіх культурах, він забезпечує якісну роботу в незалежності від того, яка культура. На нормальних інтенсивних швидкостях доволі гарна якість обробітку. Якість даного обробітку залежить від того, там, яка модифікація. І ми маємо різні модифікації, є моделі LXL. Моделі LXL вони вказують на тип диску, який знаходиться на даному агрегаті. Тип диску маю на увазі саме якраз розмір, діаметр диску. Є в варіації XL діаметр диску 620 мм, в варіації L 510 мм маємо диск. Товщина диску і в тій, і в тій модифікації вона становить 6 мм, цього в принципі достатньо для гарної роботи. Зазвичай стандартний варіант катків у нас це U-ролер, який ми використовуємо. Але при бажанні під замовлення клієнта ми можемо підбирати різні варіанти для того, щоб найбільше задовольнити потребу клієнта.
Яку роль виконують граблини за заднім рядом дисків?
Дані граблини виконують таку функцію, що вони забезпечують краще подрібнення ґрунту і нормалізують якби рівень ґрунту після проходження основних дисків.
Тобто проходить краще вирівнювання.
Так, воно вирівняння забезпечує вже по завершальному, так би мовити, етапу операції. Також компанія Astra має в своєму портфоліо від компанії Kuhn культиватори. Це культиватор ProLander. Крім того, ми ще маємо в нашому портфоліо сіялку зернову Espro, яка буває там різних модифікацій, так же само відповідно, як і ProLander. І крім того, у нас є дві моделі плугів. За моєю спиною ви можете побачити, це плуги Мультилідер. Восьмикорпусні вони тут знаходяться. Ви бачите, що в нас є модифікації з суцільним відвалом, з полосовим відвалом. Дуже гарний агрегат, дуже прекрасно показує себе в роботі, і клієнти повністю задоволені. Також ми можемо запропонувати нашим клієнтам п'ятикорпусні плуги Мультимастер, які також можуть бути з варіацією полосового відвалу і суцільного відвалу. І що буде дуже актуально на весінню частину сезону, це ви бачите, перед вами стоїть сівалка Космо для просапних культур. Дана сівалка забезпечує точний висів таких культур, як соняшник, кукурудза, соя та ріпак.
Дуже популярна модель серед клієнтів фермерів на Україні. Також з наступного сезону в портфоліо компанії KUHN ви зможете знайти техніку зеленої лінії. Це прес-підбирачі, ворушилки, валкоутворювачі та інша техніка, яка пригодиться вам в вашому господарстві.
Давайте підсумуємо, які у вас є програми фінансування аграріїв для того, щоб вони придбали техніку KUHN по найвигідніших умовах.
Тож, нагадую, що програма Trade-in працює у нас по моделям Optimer. Завдяки цій програмі ви можете обміняти вашу стару техніку на нову. Як це зробити? Для цього потрібно зв'язатися з нашим регіональним менеджером. Наші фахівці виїдуть на місце, оцінять вашу техніку і нададуть вам пропозицію. Також у нас є спеціальна фінансова програма, яка заключена з банками та лізинговими компаніями, і вона застосовується до всієї техніки KUHN. І по цій програмі, відповідно, знижується ваша відсоткова ставка.